Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. Сьогодні ж, друзі, я вам пропоную поговорити про великий злив контенту по грі Team Fortress два, також про Blizzard та його чергові проблеми, Atomic Heart та його інші різновиди виття з боліт. Також ми для вас маємо цікавеньку інформацію з інтерв'ю по Dead Space Remake, як змінювалась гра в процесі розробки для ремейку, та ще багато чого цікавого. Тож, го дивитися, я створив. Нещодавно в Твіттері з'явився допис, який стверджує, що в мережу злили аж шістдесят один гігабайт різноманітних матеріалів для мультиплеєрного шутера. І це в нас Team Fortress два. І, до речі, всі ці матеріали так і не дісталися релізу. Тож фанати почали ретельне вивчення цих файлів та знайшли незакінчену карту Dust Bowl два, а також бета-версії карт Mercenary Park і Train Yard. Ну і в додаток ручну пилку, гігантського робота з трьома ногами та тривимірну модель відьми. І хоча фанатам Team Fortress два ще потрібно буде відшукати в гігабайти файлів багато нового, проте користувачі мережі вже зараз впевнені, що стався найбільший витік в історії шутера. Користувач же, який і опублікував новину про витік у Twitter, він зазначив, що модери проєкту вже планують відновити частину контенту і впровадити його в гру. Єдине, що залишається, це сподівання на те, що сама Valve не заважатиме своїм фанатам і хоча б частину з контенту додасть в гру. Як думаєте, це у нас випадковість чи, можливо, навмисний піар, щоб підігріти вашу цікавість до гри? Ну а ми з вами переходимо до наступної новини, і я вам нагадаю, як в одному з минулих відосів ми з вами обговорювали, що останні три гри про Лисого з Brazzers Ой-ой, е, про лисого вбивцю. Так от, ми говорили, що серію ігор з ним об'єднають в один всесвіт під назвою Hitman World of Assassination. А вже двадцять шостого січня, одночасно із злиттям трилогії, всі фанати Агента сорок сім зможуть спробувати себе в раніше небаченій для серії забавці саме в режимі рогалика. І от саме йому розробники присвятили новий кінематографічний трейлер. Тож, оголошений ще пару місяців тому Hitman Freelancer дасть нам, геймерам, всі необхідні інструменти для успіху. Однак не гарантую, що ціль буде доступна для усунення. Так, так, друзі, вам не почулось. В цьому режимі багато елементів генеруються випадковим чином, і вони існують незалежно один від одного. Тож вам доведеться правильно підбирати екіпірування і самостійно приймати рішення, створюючи умови, необхідні для усунення цілі. Поки цивілізований світ бореться з мокшанами, хтось їх промотує. Як і ми.
I gotta do it, man.
Ну так от, компанія фор Divinity, яка займається виданням Atomic Heart на території азійського регіону, на своєму YouTube-каналі опублікувала ексклюзивний фрагмент проходження гри. У ньому було показано чотирнадцять хвилин ігрового процесу. На відео ж головний герой бореться з ордами роботів, використовуючи як вогнепальну зброю, так і сокиру, ну і гаджети. Зокрема, нам демонструють процес злому замку та усунення камер відеоспостереження, а також процес вирішення головоломки. Проте з YouTube відео було видалено, але росіяни вже його вкрали і залили на свої ресурси. Ну, в цілому я і не здивований. Ну а я вам хочу нагадати, що ось це ні в якому разі не треба купувати, навіть враховуючи, що гра є в українському стімі.
You're goddamn right.
Ну а для тих, хто думає, що нічого такого, якщо він придбає гру, що тут такого? Це ж просто гра, і ці гроші нічого там пшик, враховуючи ті гроші, які перекидує Європа в Росію. Але я вам доведу навпаки. Тобто, яким чином компанія, яка робить цю гру, пов'язана з тими, хто запускає ракети по Україні? Один із користувачів Twitter провів власне розслідування, і яке виявило, що розробники майбутньої дрочильні на Совєтов тісно пов'язані з Газпромом та Кремлем. Про це прямим текстом навіть написано на російській вікі, яка пише про гру. А тепер беремо і дивимось на схему, яку показав нам користувач Твіттеру. Тож, якщо у вас є хоча б одна думка, щоб купити це, згадайте багатоповерхівку в Дніпрі, та й взагалі все, що коїться зараз одинадцять місяців, і зробіть висновок, через кого нас знищують. В принципі, як і багато чого в нашій країні. Тож я закликаю всіх тих, хто бажає прийти в Steam і накидати скарг на цю гру. Бо це не має права заробляти наразі гроші. Бо ці гроші впадуть на наші голови у вигляді ракет. І, друзі, не кажіть мені про офіс в Кіпрі, не обманюйте себе. А от дванадцятого січня компанія FromSoftware опублікувала твіт, в якому розповіла, що випустила новий патч для пе ка-версії Dark Souls три. Сам же Steam повинен розпочати його автоматичне завантаження саме під час наступного запуску клієнта. І хоч розробники не розкрили всіх деталей, але уточнили, що патч містить технічні виправлення самих проблем, які пов'язані з патчем один п'ятнадцять один. Я особисто не перевіряв, але я впевнений, що хтось з вас точно грав. Тож можете написати в коментарях, як там і що зараз. Бо колись я вам вже розповідав про відключення серверів через шкідливий експлойт. Так от для його фіксу знадобилося шість місяців. І, до речі, по Dark Souls в мене для вас є ще один цікавенький інсайт. Я думаю, скоро ви побачите Dark Souls одну з частин українською мовою, субтитри, інтерфейс та навіть озвучення. І якщо ви будете пильними, особливо на свій слух, то, можливо, почуєте деякі ен пі сі та босів від вашого Х'юмана.
Дідько!
Якщо вам таке було б цікаво і ви б через це перепроходили Dark Souls, дайте мені знати в коментарях, бо для вас готується конкретна українізація. Тим часом нещодавно творці ремейку Dead Space зі студії і ей Motive розповіли про роботу з оригінальним сюжетом та про те, які зміни чекають на нас з вами. Тож, як зазначає провідний дизайнер рівнів Кетрін Стюарт, усі розробники керувалися одним підходом. Якщо працює, не чіпай. Загалом перед розробниками стояло завдання залишити все таким, яким воно було в оригінальній Dead Space, і допрацювати
те, що, на думку нової команди, можна зробити краще. На щастя, переробляючи Dead Space, команда E A Motive мала перевагу працювати з історією, яка вже була досить чудовою і яка заснована на впізнаваних і майже універсальних темах. Ви спускаєтесь в пекло, щоб врятувати свою кохану, каже старший автор ігор Джо Беррі. Це одна з найдавніших історій, але інтерпретація Dead Space також є дуже актуальною, тому що вона розповідає про корпоративну корупцію, про те, що духовність йде наперекосяк, і про розділення проти повторного зв'язку. Розробники хотіли спробувати допрацювати фрагмент світу з ремейку, щоб він краще вписувався, ну, у ширший контекст. Адже в нас, окрім ігор, існують також комікси та аніме.
Так, хто не знав, є стареньке аніме. Тож, якщо цікаво, можете прогуглити і дізнаєтесь багато цікавого.
Тож тепер, за задумом розробників, другорядні персонажі отримали більше екранного часу, а також ініціативи та глибини. Ну а інші зміни включають концентрацію того, що вже було. Цитую: ми також приділили трохи більше екранного часу, агентури та загальної індивідуальності деяким другорядним персонажам, каже креативний директор Роман Кампос Оріола. Деякі були дійсно важливими, як Ніколь і Мерсер, але навіть такі персонажі, як Джейкоб Темпл і Елізабет Крос, які були насправді лише в аудіожурналах в оригінальній грі, тепер насправді мають деякий екранний час, і вони повинні зіграти свою роль. І от, за словами старшої сценаристки Джо Беррі, кістяк історії ремейку Dead Space залишився незмінним, але вчинки гравця та взаємодія з персонажами можуть мати дуже різний контекст. Однією ж з найбільших змін, яку помітять гравці, є те, що як і в Dead Space два, ну і далі, Айзек тепер має власний голос. Я пам'ятаю подкаст, який наголошував на тому, що в оригінальному Dead Space Айзек був схожим на дуже завантаженого працівника, якому просто сказали піти і полагодити купу речей. І це дуже дивно, адже він є експерт у всьому, що в принципі і доводить.
Тож тепер наша участь у діалогах, а саме Айзека, додасть йому глибини, і таким чином він буде більше залучений в ту атмосферу і взагалі все те, що коїться на самій Ішімурі. Ну, на кораблі. Ну а я вам, друзі, нагадаю, що залишилося чекати на цей ремейк зовсім недовго. Він у нас виходить двадцять сьомого січня на П К, PlayStation п'ять і, звичайно, Xbox Series S X. І ми його будемо проходити разом.
Ба більше, я маю намір пройти цю гру на своєму ігроладному каналі Human Was Кепські стріми. І як я вам вже казав, по всесвіту Dead Space вас чекатиме ще маленький сюрприз у вигляді контенту. Нічого екзотичного, але проведений разом час буде того вартувати. Тож підписуйтесь. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як компанія Valve внесла коригування до правил Dota два для кіберспортивних команд, тобто заборонивши використовувати в бандлах з озвученням голоси, не пов'язаних з командою осіб та відредагованими репліками. Дана інформація, до речі, про нововведення з'явилася на офіційній сторінці гри. Ну, мабуть, компанію дратує те, що голоси для озвучення бандлів вони звучать не так, як задумалось, або ж говорять не зовсім те, що потрібно. Тож відтепер у записі реплік зможуть брати участь лише члени команди, а самі голоси не повинні оброблятися за допомогою сторонніх додатків.
Чи вплине це на саму гру? Ну, чесно кажучи, хто його знає. Я не думаю, що гравці, аматори та професіонали якось сильно будуть зважати на те, яким чином йде озвучка чи яка там фраза змінилася. Хоча я можу помилятися, можете написати в коментарях своє враження. Ну і продовжимо про Valve.
Як ви знаєте, портативна консоль Steam Deck має доступ до хмарного геймінгу через платформи Microsoft, Nvidia та інші компанії. Проте GeForce Now, на жаль, зараз доводиться запускати на цих консолях через браузер, а не через програму. Але Valve, він же Steam і все це з Nvidia вже обговорюють різні варіанти співпраці.
Про цю історію детальніше, та й, в принципі, не тільки про цю історію, я розповідав на своєму ай ті-каналі HumanWasd, тож, якщо цікаво, активні посилання в описі під відосом, можете пройти подивитись. А давайте зробимо флешбек в двадцять другий рік, коли було ще тепло.
Тож влітку двадцять другого з'явилася інформація про те, що Game Insight, себто російська компанія, звільнила понад шістсот співробітників. І все б нічого, але нікому не виплатили заробітну плату.
Оце так несподіванка. Ні.
Далі ж, десь у жовтні, компанію визнали банкрутом, а арбітражний керівник Денис Качура поділився у Фейсбук подробицями про справу Game Insight.
Ми от читали, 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 занурювались і окрім ниття про несправедливість нічого не побачили. Типово винен хтось інший. Ну, в принципі, все як завжди на Росії.
За словами Дениса, керівництво Game Insight стверджувало, що не може платити співробітникам у Росії, бо головний офіс розташований у Литві, адже через санкції грошові перекази не могли здійснити. Але Качура вважає, що політична ситуація насправді є лише приводом, щоб не платити співробітникам. Він виділив купу факторів, які на це начебто вказують. Ну і звісно, опус про те, що Литва то взагалі погана країна і з нею вічна політична любов.
Це не я придумав, це Денис так написав у Фейсбуці.
Качура також зазначив, що коли двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року закрився реєстр вимог кредиторів, то в ньому були лише борги по зарплатах. І обурений допис знов розбився лайкою. Ну, класичний аргумент росіян у будь-якій розмові. Бізнес – ризикова штука, буває різне. Бізнес кидає один одного, це нормально, неприємно, але нормально. Кидають банкірів на кредити, іноді страховиків, кидають батьківщину на податки та обов'язкові платежі, кидають контрагентів, кидають партнерів. В останню чергу кидають працівників. Game Insight кинув тільки працівників, Нікого більше. Тож, як я вже й казав, Литва заборонила переказувати гроші в Росію, але Качура думає, що можна було б знайти спосіб викрутитися з ситуації. І знову типова поведінка східних сусідів, як не вкрасти, то обманути, ну а потім нити, що хтось намахав їх самих.
Тож, якщо підбивати підсумки, те, що керівництво кинуло своїх, нічого дивного. Мені здається, в Росії це абсолютно нормальна двіжуха, коли один кидає одного, і це є нормою. Не наєбеш, не проживеш.
You're goddamn right.
Проте давайте повернемось до ігор. Поки що компанія Bethesda офіційно не повідомляла жодних дат виходу своїх ігор, проте уважні геймери в мережі стежать за будь-якими змінами, ну, які відбуваються зі сторінками продуктів у цифрових магазинах. І от повз них не пройшов той факт, що в базі даних Steam дата виходу космічної рольової пригоди Starfield змінилася. Тобто, якщо раніше там було вказано умовно двадцять третій рік, то вже зараз інформація змінилася на незабаром.
Ну, кажуть, що таке відбувається якраз таки в той момент, коли розробник-видавець, він вже чітко знає, яка дата повинна бути. Саме тому виходять такі зміни. Але, друзі, це не сто відсотків інформація з приводу того, що це офіційна заява, щось навіть нагадує на якусь конспірологію. Хоча ходять чутки, що дату виходу Starfield все ж таки можуть оголосити на Devolver Direct, який в нас буде проходити двадцять п'ятого січня. Ну, якщо, звісно, вже ця дія не відбулась.
Проте, друзі, існує і інше пояснення такої зміни. Valve не так давно змінила умови оформлення сторінок для ігор, і при цьому був виставлений певний дедлайн та ряд вимог. І от ті, хто не встиг вчасно підготувати сторінку ігор під оновлення, то автоматично вони отримують дату незабаром. Тож, ну, нам з вами залишається лише чекати нової інформації від розробника, себто офіційної.
Ну що ж, друзі, здається, те, що давно втрачено, все ж таки відроджується.
Тож ведучий подкасту Xbox Era Нік Бейкер, відомий також під ніком Special Nick, розповів, що PlatinumGames та Xbox можуть працювати над відродженням екшену про драконів Scalebound. За його словами, він має певну інформацію, проте наразі ще рано говорити про щось конкретно. Менше з тим, Special також зазначив, що не знає, мова буде йти про повне відродження або про розробку з того місця, де команда залишила проєкт.
Ну а я, друзі, вам нагадаю, якщо ви забули, а для тих, хто не знав, скажу вперше, що гра Scalebound, яку розробники робили разом з Microsoft, була, на жаль, скасована в дві тисячі сімнадцятому році.
Це мав бути пригодницький екшен, який розповідав би про дружбу людей із драконами. І, до речі, перший анонс Scalebound відбувся ще в далекому чотирнадцятому році на виставці Е три. Ну а загалом автори планували випустити гру до кінця шістнадцятого року на Xbox One та П К, але, ну, як ви зрозуміли, цього не сталося. Однак, друзі, на даний момент інших подробиць про долю Scalebound немає. І хоча ще минулого року Філу Спенсеру та геймдизайнеру Деякі Камії було поставлено питання про відродження проєкту, однак вони тоді нічого не підтвердили, хоча й не спростували. Менше з тим, минулого року Джес Корден опублікував у Windows Central статтю, в якій описав намір Камії з PlatinumGames відродити проєкт Scalebound. Проте, друзі, все це залишається поки що в розділі чуток і до того моменту, поки ми не почуємо офіційні заяви від розробників.
Так, друзі, сорян, але <laughs> навіть в цьому ролику я не можу пройти повз The Last of Us. Ну, тому що, я не знаю, це вже у нас якась традиція. Тим паче завжди є якісь цікавенькі новини. І тим паче на фоні того, що зараз вже виходить і вийшла перша серія точно, можливо, коли вийде цей відос, і друга серія серіалу від H B O по The Last of Us. До речі, ви дивились? Напишіть в коментарях, бо я вже так, на даний момент я подивився одну серію, можливо, на в момент виходу цього відосу я вже подивився дві. Ну, кажучи про першу серію, мені зайшло, атмосфера прикольна. Надто сильних таких емоцій не було, як я бачив, коли вперше ластуху, все мені сподобалось. Окрім, блін, вибачте, Еллі. Я не можу себе якось відірвати від тої Еллі, яка була. Розбирати наразі не буду, що мені сподобалось або не сподобалось в акторській грі, або ні. Або ні. Ну, не той формат наразі, але напишіть в коментарях.
Менше з тим, нещодавно президент Naughty Dog Ніл Дракман в інтерв'ю порталу Comic Book згадав мультиплеєрний проєкт на основі The Last of Us і назвав його найамбіційнішою грою, якою коли-небудь займалася студія. Тож, за словами Дракмана, роботу над онлайновою грою у всесвіті The Last of Us розробники почали ще до релізу сиквелу. Однак досі гра офіційно не анонсована. Ну а причиною цього Дракман називає те, що ранні анонси ведуть до перероблення і не дозволяють свідомо будувати процес розробки.
Я б ще також хотів додати про завищені очікування, тому що не хотілося б, щоб The Last of Us пішла тією ж стежкою, що вийшла у Resident Evil Re:Verse. Я думаю, друзі, що з минулих відосів ви зрозуміли, що в Ubisoft є певні проблеми. Однак, друзі, це не всі негативні новини.
Нещодавно Ubisoft зупинила розробку Splinter Cell V R та Tom Clancy's Ghost Recon Frontline, а зовсім нещодавно оголосила про скасування трьох неанонсованих проєктів і чергове перенесення дати релізу багатостраждального піратського бойовика Skull and Bones.
No! God, please, no! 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 No!
Тож, як повідомив сайт P C Games N, ну, принаймні одна з очікуваних ігор Ubisoft поки що в безпеці. Представники компанії підтвердили, що розробка Beyond Good and Evil два продовжується, і команда старанно працює, щоб виконати свої амбітні цілі. А в середу, одинадцятого січня, Ubisoft провела телефонну розмову з інвесторами, під час якої підтвердила, що Skull and Bones буде відкладен до початку двадцять третього — двадцять четвертого років. Плюс ще три неанонсовані гри були скасовані, оскільки розробники з Rainbow Six Siege і Far Cry, вони борються з важкими фінансовими проблемами. Проте в розмові з P C Games N Ubisoft каже, що це не вплине на розробку Beyond Good and Evil два.
Менше з тим, попри навіть затримку Skull and Bones, попри скасування щонайменше трьох ігор від Ubisoft,
Вони все одно наразі працюють і створюють ще три гри: Assassin's Creed Mirage, соціальну та багатокористувацьку Assassin's Creed Infinity, та третя — це ремейк оригінальної Splinter Cell. Ну а перед тим, як ми з вами підемо по списку новин, я б хотів подякувати всім нашим спонсорам та патронам, всім тим, хто підтримує та вірить в нас навіть в такі складні часи. Ну а хто хоче і може доєднатися до фінансової підтримки раз на місяць, всі активні посилання залишаємо в описі під відео. Дякую вам. Що ж, друзі, давненько ми з вами не говорили про Blizzard та їхню останню, прости господи, гру. Нещодавно стало відомо, що доступ до Overwatch два найближчим часом може бути ускладнений, і все це через неприємності, які пов'язані з серверами. В черговий раз, з невідомої розробникам причин, у грі спостерігалися проблеми з автентифікацією, ну яка призводить до неможливості залогінитися в гру взагалі. Ну а ті ж, кому пощастило більше, могли зіштовхнутися з проблемою уповільнення входу в Overwatch два. Таке враження, що ми знову обговорюємо запуск гри, коли в чергах на сервер стояло по сто гравців. І от тепер це повторюється знову. Ну я не знаю, як у кого, а у мене флешбек на піратку WoW Atlantis. Менше з тим, представники Blizzard вже повідомили, що про проблему знають і її вирішують. Наразі спеціалісти компанії вивчають причину несправності, проте точних термінів відновлення, ну, до повного доступу до гри розробники не називають.
Ну а якщо серед нас є гравці другого Overwatch, то напишіть в коментарях, чи пофіксили вже ці баги. Ну і, друзі, давайте наостанок поговоримо про оновлення Warcraft три Reforged, а саме патч один тридцять п'ять нуль. Ну і зазначається, що патч з'явився дев'ятнадцятого січня поточного року.
Ех, як же я колись любив Blizzard та їх лор по Warcraft. Були класні часи. Тож найважливішою новою функцією стала можливість створення власних сюжетних кампаній, на що чекали багато модерів. Адже до виходу патчу гравці могли опублікувати лише окремі карти. Тож тепер у патчі один тридцять п'ять нуль також має бути виправлення ряду помилок та значного перероблення ігрового балансу. Це останнє оновлення, яке змінює баланс армії. А у майбутньому можна чекати лише виправлення якихось помилок. А загалом, щоб ви розуміли, вихід патчу один тридцять п'ять нуль знаменує закінчення розробки гри. Ну, якщо хтось забув, то Warcraft три Reforged вийшла двадцять дев'ятого січня двадцятого року та отримала рекордно низьку оцінку користувачів на Metacritic. Ну а самі ж Blizzard неспішно випускали патчі, але так і не змогли дати фанатам ту саму Warcraft три з найкращою графікою та системами. Ситуація та історія схожа на перероблену трилогію джі ті ей.
Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Дякую щиро, що додивились до кінця. Дякую щиро, що підтримуєте нас. Це дуже-дуже важливо. Ну а з вами, як завжди, був Human. І як завжди, кайфової вам гри, і як завжди, слава Україні! Побачимось.